Рішення, вирок щодо нашої Надії Савченко увійшов в законну силу. Ви знаєте, що вона сказала публічно в суді, що як тільки вирок увійде в законну силу, вона починає сухе голодування. Сухе голодування – це 7, 10, максимум 15 днів. Часу дуже мало. Надія, вона людина просто залізної волі, і вона від своїх публічних заяв ніколи не ухилялась. Вона вважає це елементом боротьби, свою позицію, свою боротьбу вона вважає елементом боротьби за Україну. І вона є сьогодні і символом, і прикладом, як треба за Україну боротися. Я переконана в тому, що шанс для її звільнення є. Тому що в той час, коли вона стала дипломатом, коли вона стала членом Парламентської асамблеї Європи, Парламентської асамблеї Ради Європи, в той час, коли її питання було піднято на найвищий політичний рівень в світі, в боротьбу за її звільнення включилися лідери міжнародних організацій, лідери ключових найсильніших країн світу. І я володію інформацією, що на рівні президента Сполучених Штатів, федерального канцлера Німеччини було досягнуто домовленість, що після того, як вирок увійде в законну силу, Надію або обміняють і повернуть в Україну, або направлять, як вони кажуть, відбувати покарання на рідну землю. Але у мене є віра, що вона в найближчий час повернеться додому. І жодної хвилини лідери ключових країн світу не спускають руку з пульсу щодо долі Надії Савченко. Ми постійно тримаємо контакт з міжнародним співтовариством для того, щоб Надю захистити і повернути додому. Я знаю, що багато хто не хоче цього повернення. Не хоче тому, що вона ніколи не буде компромісною по відношенню до того, що робиться проти України, проти людей. Ніколи. Вона буде потужнішим фактором в українській політиці. Вона буде потужнішим лідером, який може міняти реальність з того негативу, який ми зараз маємо, на все ж таки надію і шанс. Я вірю в неї так, як в неї вірить вся Україна. Ми її очікуємо, і ми будемо боротися за те, щоб вона негайно могла приступити до захисту України разом з нашою командою і разом з усіма людьми доброї волі. Надія буде вдома.